Але на сьогоднішній день мотивація дещо інтерпретувалася. Якщо колись було за старою системою, як я повернуся раніше, коли вчитель володів інформацією, це найцінніше, що є у світі, так? Він через те був у повазі, більший повазі, тому що він давав цю інформацію. Тому він подавав мотивацію сам. Він пояснював учням, чому їм це потрібно буде і де знадобиться у житті. Тобто вчитель, це була вчительська роль. Сьогодні у світі, коли інформація у вільному доступі, сьогодні цей етап уроку, мотивація, ліг у структуру формувального оцінювання. І в даному випадку, коли ви озвучуєте тему, дуже важливо знати дитині, навіщо їй це сьогодні вивчать. Навіщо елементарно сьогодні те ділення вивчать, множення вивчать.